Новий рік – час для сяйва, магії та бездоганних образів. За східним гороскопом дві тисячі двадцять четвертий рік – рік зеленого дерев'яного дракона. Тож, аби задовільнити його, треба з обережністю підбирати кольори для свого святкового образу.
Задобрити зеленого дракона можна смарагдово-зеленим кольором, жовтим або більш класичним для нас золотим, сріблястим, білим та червоним. Не рекомендується використання кольорів темного шоколаду, темно-жовтого, чорного та синього.
Макіяж – невід'ємна частина святкового образу кожної дівчини, тому візажисти пропонують наступні варіанти.
Аби завершити ваш святковий макіяж, я можу запропонувати вам два варіанти. Перший більш яскравий, зелений, з використанням трендового достатку рум'ян та рожевої матової помади. Другий трохи спокійніший, золотий, з використанням чорної графічної стрілки та блиском в тон тіней. Також не забувайте про використання дрібнодисперсного шимеру у будь-якому макіяжі.
Якщо вам сподобався будь-який варіант макіяжу, проте ви не впевнені, що зможете повторити його самостійно, розгляньте можливість звернутися за допомогою до фахівця у цій справі. Візажисти з радістю допоможуть не тільки відтворити ваші побажання, а й підібрати макіяж за вашим кольоротипом. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.